Відомо прямокутна трапеція ABCD. АД паралельно BC, це основа нашої трапеції. Кут А дорівнює 90 градусів. Також проведена висота CG перпендикулярно до АД. Відомі довжини основ трапеції BC 5, АД 11. Відома більша бічна сторона трапеції. CD дорівнює 10. Знайти периметр ABCD. Якщо висота позначена х, отже, менша бічна сторона буде також х. Х можна знайти з трикутничка прямокутного GCD. В ньому відома гіпотенуза. Можемо знайти ось цю частинку за допомогою основ. Це буде катет відомий. І знайдемо тоді невідомий катет. Спочатку знайдемо ось цю частинку G, D. Значить, з трапеції А, Б, С, Д, в якій BC паралельно АД – це основи, та проведений перпендикуляр, тоді довжина нашої цієї частинки G, D дорівнює. Якщо тут 5, то також 5, тобто 11 віднімаємо 5. Дорівнює 6. Отже, ця маленька частиночка G, D буде 6. Тепер розглянемо трикутник прямокутний GCD. В ньому кут G дорівнює 90 градусів, відома гіпотенуза та відомий катет.
Щоб знайти невідомий катет, треба квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. В нашому випадку CG в квадраті дорівнює CD в квадраті відняти GD в квадраті. Підставимо числа. 10 в квадраті відняти 6 в квадраті, тобто 100 в квадраті, 100 відняти 36 буде 64. Тоді CG дорівнює 8. Ось 8. Отже, тут також 8. Тепер можемо знайти периметр ABCD. 8 додаємо 5, додаємо 10, додаємо 11. Можна це розписати, а можна усно порахувати. Так, 8 додаємо 5 – 13. 13 додаємо 10 – 23. 23 додати 11 – 34. Розв'язано.